Новозаводський районний суд Чернігова. На засіданні у справі екіпажу патрульних, які були на Масанах на місці бійки поліцейських з групою юнаків, допитують Володимира Савона, поліцейського, якого разом із Артуром Єрохіним 1 жовтня 2021 року побили четверо хлопців. Володимир Савон сказав, що того вечора вони з Єрохіним вживали алкоголь і розповів, з чого почався конфлікт під супермаркетом.
Єрохін зробив зауваження, яке саме, ну, я не чув, а відповідь почув. Ну, нецензурну відповідь. Ну, і почалась словесна перепалка, яка переросла в штовханину.
А хто почав штовханину словесної перепалки? Хто перший чи хтось?
Ну, Артур підійшов до
Хлопця.
Да, до сапожника.
Сапожник. І далі які були дії Артура?
Ну, штовхнув його, той штовхнув відповідь, а Артур замахнувся, ну, той замахнувся відповідь.
Незабаром до магазину підійшли ще троє юнаків. Савон каже, що всі вони були агресивно налаштовані.
Розуміючи переважну більшість та те, що дана компанія була агресивно настроєна відносно мене та Артура, ми побігли через дорогу від магазину АТБ.
Коли вони бігли, Єрохін впав. Чому саме, Володимир Савон не знає. Його обступили юнаки. В той момент вулицею Незалежності проїжджав екіпаж патрульних Юрія Гайового та Дмитрія Канцеляренка. Вони зупинилися і підійшли до учасників конфлікту. Тоді, сказав Володимир Савон, видимих тілесних ушкоджень на тілі Єрохіна чи його не було.
Артур зазначав поліцейським те, що група людей напала на нас, те, що, ну, там, кричавши про те, що 10 на одного напали, типу б'ють. Я там спілкувався з іншими учасниками конфлікту та, ну, на той момент намагався забрати, ну, Артура і просто відвести в сторону і піти звідти. Артур ну, голосно там неоднократно казав про те, що він також являється працівником поліції. В якісь моменти, ну, по нам було видно те, що ми перебували там в стані алкогольного сп'яніння. В якийсь момент хтось з патрульних там він пшикнув в сторону Артура сльозогінним газом.
Патрульні були на місці десь 3-4 хвилини, каже Савон. За його словами, у той час між компаніями продовжувалась словесна нецензурна перепалка.
Коли вони залишали місце і виїжджали, у вас були якісь крики між собою, між вашою компанією, ну, я маю вами та Єрохіним, та цими молодими? Чи там хтось намагався когось вдарити, чи знову, як ви кажете, штовханина? Коли поліцейські розібралися?
Ні, не були.
Не було. Одна компанія там, інша компанія тут.
Ну, можна так сказати.
Ну, плюс-мінус так.
Чи можете ви повідомити суду, чому ви не написали заяву? На місці, чи навіть усно повідомити, що ми робимо заяву. На нас напало 10 чоловік, намагалися чи.
Не можу.
Володимир Савон говорить, документів у учасників конфлікту патрульні не перевіряли, написати заяву чи відвести додому вони не пропонували.
Хоча б впевнитися, що конфлікт вичерпаний і всі учасники події розійшлися.
Ну, вичерпаний.
Одразу після того, як патрульні поїхали, між компаніями почалася бійка. Від отриманих внаслідок побиття травм Єрохін помер на місці, а Савон опинився в лікарні. Патрульних, які нібито залишили чоловіків у небезпеці, відсторонили від роботи, а нині судять за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Їм загрожує від 2 до 5 років ув'язнення. Патрульні своєї провини не визнають. Від посад відсторонили начальника патрульної поліції області Андрія Думича та його заступника. Дружина Артура Єрохіна Вероніка подала до суду цивільний позов на патрульних і просить майже 400 тисяч гривень моральної компенсації. На наступному засіданні продовжать допит свідків. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.